Осейджі. У них найгірші у світі землі. Та вони всіх перехитрили. На їхніх землях є нафта, чорне золото. До них гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
Люди готові робити найстрашніші речі заради грошей. Але чи варте багатство забраних життів та пролитої крові? Усім привіт, друзі, або, як я люблю казати, ютуб-блогер КіноМозок, добрий день. Сьогодні я розповідатиму вам про фільм «Вбивці квіткової повні», який нещодавно подивився. На жаль, я не встиг записати свою першу реакцію після перегляду фільму, тому що стрімголов біг, щоб встигнути на метро. Тому роблю це зараз, так би мовити, у повному обсязі. За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за атмосферу, за акторів, а також за один серйозний недолік фільму. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Режисером, продюсером, а також співавтором сценарію став Мартін Скорсезе, чиє ім'я в титрах наче саме собою каже «Сідайте, дітки, зараз вам показуватимуть клас». Музику до фільму написав частий співробітник Скорсезе Роббі Робертсон з групи The Band, який раніше працював над такими фільмами режисера, як «Вовк з Волл Стріт» та «Банди Нью-Йорка». Ця картина стала останньою роботою Робертсона як композитора до фільму перед його смертю у серпні дві тисячі двадцять третього року. Сюжет фільму засновано на книзі «Вбивці квіткової повні. Гроші, нафта, кров». Зйомки фільму відбувалися в історичних локаціях племені Осейдж, де відбувалися, власне, і самі події, що показані у фільмі. Ті, хто добре знайомі з творчістю режисера, знають, що більшість його картин зняті на основі реальних подій. І ця не стала виключенням. Вона розповідає про історію вбивств, які відбувалися у штаті Осейдж. Але тут варто трохи зануритися в історію. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в резервації Осейдж було знайдено нафту. До тисяча дев'ятсот двадцятого року ринок нафти значно виріс і збагатив плем'я Осейджів. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому вони заробили понад тридцять мільйонів доларів. Їх називали найбагатшим народом в історії. Гроші вони витрачали, щоб відправляти своїх дітей до приватних шкіл, купувати автомобілі, прикраси, одяг, подорожувати тощо. До округу Осейдж тоді з'їхалося десятки тисяч нафтовиків і звичайних авантюристів, які заради грошей були готові порушувати закон.
З тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки відбулося щонайменше шістдесят вбивств індіанців, але справжня кількість жертв може рахуватися сотнями. Еф Бе Ер провело масштабне розслідування, за результатами якого кількох осіб було засуджено до довічного ув'язнення, однак багато вбивств так і лишилося нерозслідуваними. Головні ролі у фільмі виконали Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. Цікаво те, що Ді Капріо на початку мав зіграти агента Еф Бе Ер, який вів слідство. Однак згодом йому дісталася роль Ернеста Беркхарта, племінника Вільяма Хейла, якого грає Роберт Де Ніро. Після прем'єри фільму звучали заяви, що Леонардо Ді Капріо зіграв у цьому фільмі найкращу роль за свою кар'єру, а також, що він своїм виконанням затьмарив навіть Кіліана Мерфі у ролі Оппенгеймера. Що ж, в цьому фільмі образ у Лео дійсно нестандартний. На відміну, наприклад, від того ж Вовка з Волл-стріт, де він зіграв розбещеного засранця, тут його персонаж, знаєте, такий типовий селюк. Недалекий, я б навіть сказав, дурнуватий. І тут ще над ним дуже добре попрацювали гримери, особливо над його зубами. До речі, хто вже бачив фільм, пишіть у коментах, як вам цей елемент його нового образу. Щодо Роберта Де Ніро, тут його роль вовк в овечій шкірі, бо на людях він, знаєте, доброзичливий, співчутливий чоловік, який завжди готовий допомогти, тоді як насправді страшна людина, яка заради грошей готова йти по головах. В кар'єрі актора було чимало образів лиходіїв, і вони завжди вдавалися йому дуже добре. Виключенням не став і цей. Прикрасою фільму стала Лілі Гладстоун, яка грає Молі Беркхарт, дружину персонажа Ді Капріо, за яку я під час перегляду переживав найбільше. Вона дуже хороша дівчина, якій просто не пощастило, тому що вона народилася індіанкою. Крім неї, до зйомок фільму було залучено також безліч корінних американців. До речі, друзі, як майбутній успіх фільму залежить від хорошої режисури та касту, так і мій канал залежить від вашої підтримки. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та будь-яких коментарів, що займе у вас приблизно.
Дев'ять секунд.
А мені буде дуже приємно. Ну а якщо маєте бажання підтримати мене фінансово, це можна зробити на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо.
Як ви розумієте, історію, яка розповідається в цьому фільмі, веселою точно не назвеш, але її подача шикарна. Як я вже казав, зйомки відбувалися на натурі в окрузі Осейдж, завдяки чому на глядачів чекає безліч красивих пейзажів, які особисто мені нагадували гру Red Dead Redemption. До того ж, у фільмі дуже гарний музичний супровід, який включає в себе пісні корінних американців. Однак у кожній діжці меду є своя ложка дьогтю, і в даному випадку це хронометраж. Режисер нікуди не поспішає, занурюючи глядачів у найменші деталі історії. Звісно, Мартін Скорсезе як режисер зі світовим ім'ям може собі таке дозволити, але для деяких глядачів це може стати неабияким випробуванням. Бо, погодьтеся, висидіти три з половиною години під силу далеко не кожному. А враховуючи ще й той факт, що в нас в Україні комендантська година, на вечірні сеанси, мабуть, краще взагалі не ходити. Звісно ж, це не провина містера Скорсезе. Він розповів історію, розповів її майстерно, але якби її скоротити хоча б на півгодини, не думаю, що це стало б великою втратою. Ну а ви пишіть у коментах, яка ваша думка з цього приводу. Як і цьогорічний Оппенгеймер, цей фільм розкриває перед глядачами ще одну темну сторінку історії США, а саме знищення корінного населення країни заради збагачення. І як би жахливо це не було, але про це також треба знати, і саме тому подібні фільми потрібні. Але найголовніше те, щоб люди зрештою почали вчитися на помилках минулого, а не повторювати їх. Хоч це й мало ймовірно. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть каст, режисура, історія та атмосфера, тоді як недоліком за великий хронометраж. Таким чином, від мене фільм отримує вісім з десяти і моє очікування на його протистояння з Оппенгеймером на майбутньому Оскарі. Дякую вам за перегляд, друзі, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, що вам в ньому сподобалося, що ні. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для якнайшвидшої перемоги. Усього найкращого!